Ну що, зайчики, а зараз старий як світ анекдот, я його чула ще в дитинстві, але дуже багато просили розказати, розказую ще раз. Одружилися чоловік із жінкою, молодята, можна сказати, та й перша шлюбна ніч, вечір. Він такий діловий, розказує жінці: «Так, слухай мене уважно. В мене є три правила, які порушувати не можна в сімейному житті. Щосереди у мене футбол. Поняла чи ні? І неважно, свято, не свято, вихідний, там, мене то не стосується. В тебе день народження, у мене футбол. Я збираюся, йду з чоловіками на футбол. Зрозуміла?» Ще одне правило, це друге правило. Щоп'ятниці у мене преферанс. І неважливо, там, в тещі день народження, ти захворіла, діти в нас малі, якісь утренніки, садики, мене то не хвилює. У мене преферанс. Я сів з хлопцями і поїхав грати в карти. Ти поняла чи ні? І третє правило. Щонеділі в мене рибалка. І хоч там град з неба буде йти, мені все одно, що там буде, я не знаю, небо розійдеться і блискавка буде світити, мені все одно, у мене рибалка. Ти поняла мене чи ні? Вона так уважно вислухала спокійно: «Значить так, дорогенький. У мене в сімейному житті буде тільки одне правило. Тільки одне, але обов'язкове. Щодня о 9 вечора я займаюсь коханням. І неважливо, є чоловік вдома чи нема».
Леді незалежність хоче на ручки. Леді.